Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх із 10-ю неділею після П'ятидесятниці. Хай Боже благословіння буде з усіма нами, хай мир панує у нашому краї, хай ворог відступає, хай Україна перемагає. Світло переможе темряву, добро переможе зло. Віримо в це, надіємося на Господа Бога, і відійде від нас усяка тривога. І буде мир і тишина, і буде наша Україна вільна без окупанта. В сьогоднішній день для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. Одного разу чоловік приступив до Ісуса і, впавши перед Ним на коліна, сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, він з молоду біснується і тяжко мучиться, часто кидається в вогонь і часто в воду. Я привів його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його. Ісус, озвавшись, сказав: О, роде невірний і розпусний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть його сюди. І сказав їм Ісус, і біс вийшов з нього, і хлоп'я одужало тієї години. Тоді ученики приступили до Ісуса і на самоті сказали: Чому ми не змогли вигнати? Ісус сказав їм: Через недовірство ваше, бо істину кажу вам, коли ви матимете віру, як зерно гірчичне,